Судячи з усього, як розвиваються події, нашому президенту вже кінець. Або буде припинення вогню, потім вибори, і на цьому все. То я хочу дати йому таку пораду. Все життя він боровся проти Порошенка. То я й оцей зараз наостанок таку пораду хочу дати. От Європейська солідарність там агітує за те, щоб зробити якийсь уряд національної єдності або уряд порятунку. То поки є в тебе засоби, то возьми та зроби цьому Порошенкові якусь таку, ну, бяку. Просто-напросто возьми та й організуй оцей уряд національної єдності. Але з однією умовою. Нехай цей Порошенко його очолить, цей уряд. І тоді, ну, подивимося ми, чи зможе щось цей уряд порятунку зробити. І якщо вони почнуть красти, так як оці твої, Володимир Олександрович, то тоді в тебе вже ж козирей добавиться у рукаві. І зразу зможеш ти, ну, на цього Порошенка посадити його і інше. А якщо, ну, страшно, звичайно, не дай Бог йому вдасться працювати набагато краще, ніж оці твої. Оце одна причина. Але він же тобі перед твоїм термін, коли ти приходив, він тобі зробив, записав у Конституцію, що шлях ідем в Європу, і цим самим тобі трішечки зменшив можливості, що йдеш отуди, То й ти йому оце таке зроби. Нехай він спробує у такі тяжкі часи попрацювати. І тоді, можливо, вся європейська солідарність і загине у горнилі цієї війни. І твої, твоя партія знову вилізе наверх. Оце таку пораду я захотів дати нашому президенту та верховному головнокомандувачу. Бо хто його зна, що там, судячи по всьому, Трамп не зможе примусити Путіна піти на примирення, але зупинка бойових дій можлива. А там уже почне вилазити все інше. І ну, пора уже ставати на лижі і думати, як жити далі. Так хоча б оце, таку пакость оце для Порошенка ти влаштуй. Оце така тобі моя порада. З вами був дідусь Хохол. Можливо, я це ради сміху, але зараз такі абсурдні всякі рішення приймаються і у Кабінеті міністрів, і в Офісі президента, і де хочеш. То, можливо, і таке може пройти, якщо взяти до уваги оці мої всі поради. І подивимось, ну, хоч посміємося. Так що прошу вас підписуватись, коментувати, ставити лайки, поширювати це відео, якщо воно вам припало до вподоби. Дякую вам за увагу. З вами знову був дідусь Хохол.